Паспортні сервіси для українців за кордоном. Раніше вони працювали лише у Польщі, зокрема у Варшаві, Кракові та Гданську. Тепер Державна міграційна служба планує відкрити такі мобільні комплекси у Чехії та інших країнах, де масово перебувають громадяни України. А про інші нововведення уряду у сфері міграції та видачі паспортних документів розкаже Ірина Некорович.
Постановою від 28 жовтня уряд значно спростив процедуру оформлення паспортних документів під час воєнного стану.
Оформлення закордонними дипломатичними установами паспорта громадянина для виїзду за кордон дитині на підставі звернення лише одного з батьків. Сьогодні вже така дія є, раніше не було, треба було, щоб давали двоє батьків. Завершення процедури оформлення документів територіальним підрозділом, який не здійснював прийом, тобто завершуємо видачу, якщо громадяни подавали в інших містах нашої держави.
Постанова набере чинності 14 листопада, а от для росіян усе складніше. Розгляд їхніх справ призупинять.
Зокрема, передбачено, що на період дії воєнного стану та протягом 30 календарних днів з дня його припинення або скасування територіальними органами, територіальними підрозділами ДМС зупиняється розгляд заяв громадян Російської Федерації про оформлення дозволу на еміграцію, оформлення та обміну посвідок на постійне та тимчасове проживання, поданих до набраної чинності цією постановою. Крім того, громадянами Російської Федерації відмовлятимуть у прийнятті нових заяв.
Водночас обмеження не поширюватимуться на всіх громадян Російської Федерації.
Виключення є це громадяни Російської Федерації, ті, які є діти громадянами, батьки громадяни України, тобто є корні якісь, тобто вони являються громадянами Російської Федерації, але чоловік або дружина є громадянином України. Тобто такі дії будуть здійснюватися, будуть видавати документи.
Також з 1 листопада зросте вартість оформлення паспортів, однак подорожчають лише ті документи, які виготовляють у терміновому порядку.
До 7 робочих та до 3 днів вартість різниця на 411 гривень. Це теж збільшилася вартість адмінпослуги і збільшилася вартість бланку.
До слова, якщо ви протермінували ID-картку чи паспорт, то на період війни ці документи все одно будуть дійсними.